Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо проходити SCHOOLBOY RUNAWAY вночі в зазеркальному режимі. Будемо проходити четверту кінцівку. Так, тут буде набагато важче проходити, якщо в цій частині не пройдемо, то в наступній, бо мені важко це проходити, і там ще буде темно, включати треба буде все, і ще й в зазеркальному. Вже було про це відео, про зазеркальний режим. Там воно майже тисячу переглядів набрало, то може це теж так набере. Зараз вводимо пароль на комп'ютері, щоб потім не вводити. Будемо через ворота проходити без снотворного там і без радіо. Так, ой, я перепутав, тут ванна. Треба зараз включати світло, бо темно. Якщо це відео набере тридцять лайків, то я всі пройду кінцівки затемна. А якщо п'ятдесят, то ще й в зазеркальному режимі. Так як зараз, тільки на всі кінцівки. Так, у ванні нічого нема, виходимо з неї. І зараз закриємо двері і обов'язково виключимо світло, щоб мама не запалила. Візьмемо зарядку, бо будемо ж проходити на другу кінцівку. Так, засипемо порошок. Так, я вже путаю і думав, що у правий треба кінець, але це в лівий. Так, виключаємо світло і йдемо до тата в комнату. Так, зараз провіримо всі тумбочки. Так, тут може бути зараз лампочка, вона нам теж треба. Вона ще може зараз оцих бути в коричневих тумбочках. Так, а от я її знайшов. Є вона. Зараз провіримо тумбочки, тумбочки і підемо до сейфу. Так, в сейфі є ключ від аптечки. От у нас, виходить, все є. Ще треба тільки е, вазу толкнути, і там буде вже ключ від самої кладовки.
Я бы показал, как надо.
Так, потім виключимо світло, бо так я не побачу. Так, швидко все підбираємо і кладемо вазу на місце, щоб не запалив.
Где-нибудь спрятаться.
Так, головне шкаф знайти. Ну, так, все, я закрив.
Так. Здесь кто-то был? О, что-то придавило.
Заметили.
Пойду схожу в туалет.
Так, зараз треба ще трохи про- почекати, щоб мама там пішла.
Так.
Ну все, я думаю, вона пішла. Треба зараз все провірити. Так, включаємо світло. Ну, він поки там ще сходив в туалет, то помиє руки, це вже багато часу пройде, я встигну все обдивитись. Так, батарейку мені не треба, а хіба? Так, о, і тут є відмичка. Так, і ховаємося в кімнату.
Ага, размечтались. Контратака!
А, вона тут була. Бо я не встиг.
Давай! Быстрее! Смотри мне, еще раз что-нибудь натворишь, и будет очень, очень плохо.
Йдемо, відкриємо кладову. Так, сюди. Ага. І ще лампочку вкрутити. Зараз подивимося, що ще отут, там, де ап- аптечка. Так, де вона? Я її загубив. А от знайшов. І тут ключі від машини. Що тут є? Ага, тут ще є спрей, але він мені не треба. Все, виходимо і вимикаємо світло. Зараз я хочу постирати тряпку. І ще треба маму викликати, щоб витяжку включити і виключити. Щоб вона відкрила вікно, а я пішов до машини.
Ну, пас, пас, давай, давай, давай! А, а, а.
Так, тут є тряпка, ми її беремо і зараз ми її постираємо.
Вот я бы показал, как надо. Но это уже...
Стой.
Та ну, я в темноті не бачив, що шторка була відкрита. Ну, я не бачив, як її закрити.
Шторка в ванной висела ровно.
Так, вона зараз побігла і не будемо виходити, тільки зараз е, шторку затягнемо і будемо тут сидіти.
Наш сын куда-то делся.
Дай только знать, где ты находишься. Ох, ты у меня получишь. Пойду проверю телефон.
Выходи.
Ага. Так.
Нам ще лишилося знайти антижир, і ми пройдемо гру. Надіюсь, не буде другої частини. Так, зараз треба дзвонити пару раз, щоб там все обшукати.
Одну минуту.
Так, отут двері. Не знаю, з якої вона сторони вийде. Так, вона з цієї вийшла.
Это уже позор.
Нужно устроить дымовую завесу.
Ой, блин, сколько дыма.
Ну почему так криво-то?
Так, все, виходимо на двір і йдемо до машини. Вона в другій стороні. Ну, я зараз хлопну, і він мене за мною зараз побіжить, того що я вже палився. Ну, тихенько. Так, ай, там доска. Ой, молоток, та все. Треба зараз десь ховатися, але я біжу у ванну. Я тихенько буду бігти.
Так.
О, гад!
Він мене вже почав шукати, так мама не дивиться. Відкриваємо і біжимо. Все.
А ну стоять!
Та ну, він мене спалив.
Попался!
І зараз остання буде спроба.
Давай быстро двадцать приседаний. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать. Впредь веди себя хорошо.
Так, зараз будемо дзвінок маму пару раз кликати. Бо він сто процентів на кухні, того що і більше його ні, ніде нема. Я ж думаю, що ми не пройдемо. Того, що вона ще може мене зловити. Так, вона пішла, і ми першу частину дивимося отут. Тут він теж може бути. Так, його тут нема. Ладно, все, біжимо. На другий раз ще другу сторону обдивимося.
Ну сейчас кто-то доиграется.
А,
Так, я його знайшов, антижир. Так, хай вона зайде. Головне, щоб вона мене не піймала.
Одну минуту.
Та ну, треба ще вентилятор. Так. Тихенько. Ай, вона мене спалила, наверно. Все, вона до мене йде, капець. Все, я не пройшов.
третий раз уже!
Ну ладно, вже на другу частину будемо проходити, бо дуже важко. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь. З вами був Serafim. Усім пока. Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо проходити вночі в зазеркаленому режимі. Це вже буде друга частина, бо ми в минулій частині не пройшли. В цій ми точно пройдемо.
Не могу я делать то, что мне не нравится.
Так, включаємо комп'ютер. Сьогодні теж будемо проходити через другу кінцівку, це через ворота. Так, зараз дивимося, що тут в комнаті є. Так, тут нічого нема, значить, введемо пароль на комп'ютері. Тут Андрій дві тисячі два. Так. Ой. Я случайно нажав. Ну, зараз він піде туди. Ну ладно, зараз ми подивимося ванну, що там є.
Так, і мені тут важко видно. Ага, тут є зарядка зразу. Тут майже не видно. Так, включимо тут світло. Ну, видніше не стало. Ладно, надіюсь, не закрили. Так, в ванні нічого нема тут. Ще, може, щось в мусорці є? Так, йдемо до тата в кімнату, там є ваза і там буде ключ від кладової. Ну, або ключ від аптечки, але більше всього там буде, скоріше всього, там вже буде ключ від кладової. Так, я ще трохи плутаюсь. Може, тут буде комплект до кладової? Так, ну поки в тумбочках я не бачу лампочки. Ще там є заколка. Зараз подивимося, там теж може бути лампочка. А де вона? А во вона. Так, і є лампочка, імба. Так, і зараз подивимося, що в сейфі. Так, в сейфі є ключ від аптечки, то все на все є, тільки в вазі є вже ключ від кладової, і ми вже все зібрали. Так, я там відкрив шкаф, щоб не відкривати, бо зараз буде темно. Так, зараз швидко підбираємо. Так, виключаємо світло і біжимо.
Нужно срочно, нужно срочно где-нибудь спрятаться.
Головне побачити, де. Так, і все, я закрив.
Лишь бы не спалиться, лишь бы не спалиться.
Стоп. Здесь кто-то был? Наверное, почудилось.
Фух, я уж думал, мне крышка.
Так, зараз йдемо до кладової. Все там повідкриваємо. Так, подивилися, там шкаф може бути просто відкритий і мене запалить.
А, ужасная.
Ну, я думаю, я пройду, бо я вже з тої на...
Просто ужасная.
частини навчився. Так. А ти, це не тут, тут ванна. З цієї сторони. Відкриваємо і ще треба лампочку покласти. Так, що тут є? Ладно, дивимося в аптечку. Так, тут ключі від машини. А, то це той самий спаун, що був у першій частині, тому що оці всі матеріали в тому самому місці були. То, виходить, антижир буде на кухні на полці. І тряпка буде в кладовій. Зараз подивимося, де антижир.
Стоп.
А що вона запалила?
Размечтались!
А, та ладно, я вже від неї нікуди не побіжу. Ладно, хай.
Давай, метлу в руки.
Быстрее! Ну хоть что-то у тебя получается. Давай бегом за учебник.
Вот я бы показал, как надо.
Так, зараз ми позвонимо в дзвінок і нарешті попадемо на ту кухню.
Иду, иду.
Так, ну то виходить, я не буду е, ключі юзати від машини, тому що я вже знаю, де все. І на що мені. Так, ну просто витяжку виключаємо і.
Можно устроить дымовую завесу.
Ну так, тут антижир, значить, ми вже майже пройшли гру, і наші е, дві спроби, що нас зловили, то ми точно пройдемо.
Ну как так можно промахнуться?
Так, потім ще раз позвонимо, коли постираємо тряпку, щоб подивитися число на вентиляторі.
Ой, блин. Шум из ванны? Стой. Что здесь случилось?
Та ну, то чого вона мене обвиняє, якщо це тато?
Опустила крышку унитаза, а?
І по-друге, вообще вона завжди була відкрита.
Думал, я не замечу?
Щось мене спалило. Ну ладно, я тут все почекаю.
Давай бегом на помощь!
І тоді я вже піду позвоню.
Наш сын куда-то делся!
Ох ты у меня получишь. Мелкий паршивец.
Андрюшка!
Так, все, забираємо тряпку, тут ми все закрили, все виключаємо і закриваємо двері. Так, зараз треба протерти.
Ё-моё, тут понадобится специальное средство от жира.
Ну, він каже, що в мене немає антижира, але в мене він вже є. Так, треба закрити, бо що вона знову подумає, що це я відкрив. Так, зараз дзвонимо, щоб вона вже пішла собі
Судья, ты вообще слепой?
до дверей, а я в вентиляторі подивлюся, що там. Так, все, вона пішла. Три, шість, наверно, шість, там дев'ять, не знаю. Будемо комбінації пробувати, так. Все, біжимо.
Если я буду передвигаться сильно, то родители меня не услышат.
Так, де, де двері? А, все. Йдемо в папину комнату.
Шайбу! Шайбу!
Так, пароль тридцять п'ять п'ятдесят один, все запам'ятав. Зараз вже будемо проходити гру. Так, вимикаємо світло, закриваємо двері. Цікаво, коли вже зимова обнова пройде? Я хочу, щоб вона була, бо вона така красива. Я ще хочу, щоб вже був другий, третій акт, щоб на них обзор зняти. Так, три. Там далі три, п'ять, один. А чого ні?
Да куда ж ты...
А який?
А!
А, три, п'ять, п'ять, один, тридцять п'ять, п'ятдесят один. Так, все, зараз будемо дзвонити до па... Ну, йому повідомлення надіслемо, а маму покличемо до воріт. І так пройдемо.
Да кому я там нужен-то, а?
Ай, да сколько можно?
Ага. Так. Ах ты мелкий засранец!
Давай бегом на улицу, пока есть время.
Так, і все, ми вибігаємо. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь. З вами був Serafim. Усім пока-пока.